Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. І сьогодні, як і завжди, розкажу вам про ті кримінальні події та просто про події з життя Тернопільської поліції, що трапилося на минулому тижні у нашій області. І розпочинаємо нашу програму з розкритого шахрайства. Власне, тернопільські оперативники викрили шахрая, який продавав в інтернеті нереальні мобільні телефони, планшети та іншу побутову техніку. Зловмиснику вдалося ошукати понад п'ятнадцять громадян, заподіявши шкоди на понад сорок тисяч гривень. Як, власне, обманював підозрюваний своїх клієнтів та як не стати жертвою шахраїв, розкажемо далі у нашому сюжеті.
До Тернопільського районного управління поліції надійшли повідомлення від громадян про те, що в мережі інтернет їх ошукали аферисти. Усі вони хотіли придбати смартфони, планшети, натомість втрачали гроші. Зловмиснику вдалося ошукати п'ятнадцять громадян, заподіявши шкоди на понад сорок тисяч гривень.
Працівниками карного розшуку було встановлено причетність особи до вчинення ряду шахрайських дій, а саме останній у соцмережі Facebook викладав оголошення щодо продажу електронної техніки, таких як мобільні телефони, планшети. Довірливі громадяни перечисляли завдаток та попадали у пастку шахрая.
Як тільки кошти надходили на банківський рахунок тернополянина, він переставав виходити на зв'язок. Слідчі спільно з працівниками кримінальної поліції та співробітниками відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області під керівництвом окружної прокуратури провели обшук за місцем проживання підозрюваного. Серед вилученого – мобільні телефони, банківські картки, сім-картки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України та останньому вибрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Триває слідство.
Далі розкажемо про ще одне резонансне викриття. Власне, співробітники карного розшуку спільно з слідчими Тернопільського районного управління поліції затримали у місті Фастів Київської області сорокарічного тернополянина, підозрюваного у вчиненні грабунку у Тернополі. Власне, зловмисник після скоєння цього злочину втік до Київської області та переховувався там від слідства. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Наприкінці січня до співробітників поліції надійшло повідомлення від жителя обласного центру про те, що його пограбували. Зі слів потерпілого, він ввечері повертався додому, коли ззаду до нього підбіг невідомий і вирвав з рук телефон, в чохлі якого була банківська картка.
В ході розслідування вдалося встановити особу злочинця. Ним виявився неодноразово судимий житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Дана особа загалом перебувала в місцях позбавлення волі більше вісімнадцяти років.
Як з'ясувалося, зловмисник наприкінці минулого року вийшов із в'язниці та перебував під домашнім арештом. Оперативники спільно зі слідчими розшукали його у Київській області. Під час слідчих дій поліцейські встановили причетність фігуранта ще до двох злочинів – крадіжки майже двадцяти п'яти тисяч гривень з банківської карти чоловіка, якого він пограбував, та шахрайства.
Виявилось, що в кінці січня дві тисячі двадцять четвертого року дана особа, перебуваючи по вулиці Торговиця неподалік автовокзалу в місті Тернопіль, під приводом перевірки грошових купюр заволоділа шахрайським способом грошовими коштами на суму дві тисячі п'ятсот гривень.
На автовокзалі у Тернополі зловмисник шляхом обману заволодів грошима жителя Тернопільщини, який поповнював свій мобільний рахунок. Аферист підійшов до нього зі звинуваченням, що він розрахувався фальшивими купюрами. Відтак сказав, що потрібно перевірити справжність банкнот. Потерпілий погодився, вони разом пішли до обмінника. Шахрай взяв у чоловіка дві з половиною тисячі гривень та сказав йому зачекати, після чого зник з його коштами.
За даними фактами відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті триста п'ятдесят сьомої, частиною другої статті сто дев'яностої, частиною четвертої сто вісімдесят п'ятої та частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Даній особі повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначенням розміру застави.
Триває досудове розслідування.
Далі розкажемо про незаконний обіг у нашій області зброї та боєприпасів. Власне, оперативники карного розшуку за незаконне зберігання зброї та боєприпасів затримали раніше неодноразово судимого жителя обласного центру. Які саме незаконні речі вилучили поліцейські та яке покарання чекає на зловмисника, розкажемо далі.
Співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції у ході оперативних відпрацювань отримали інформацію про те, що сорокачотирирічний житель обласного центру, котрий раніше притягувався до відповідальності за розбої та грабежі, без передбаченого законом дозволу за місцем свого проживання, незаконно зберігає незареєстровану нарізну вогнепальну зброю та боєприпаси.
В ході санкціонованого обшуку в останнього було вилучено предмети, візуально схожі на гранати, а також предмет, візуально схожий на вогнепальну зброю, а також набої до нього.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Особу затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
І маємо нового керівника в управлінні стратегічних розслідувань у Тернопільській області. Власне, це управління очолив підполковник поліції Микола Рак. Хто, коли, як і де представляли нового керівника, дивіться далі.
У п'ятницю двадцять третього лютого заступник начальника департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції Олексій Чухненко представив особовому складу управління стратегічних розслідувань Тернопільської області нового керівника. Підрозділ очолив підполковник поліції Микола Рак. На представленні були присутні керівник обласної поліції, очільники органів місцевого самоврядування та силових відомств краю.
Свою професійну діяльність Микола Данилович розпочав з дві тисячі шостого року, практичну діяльність в органах внутрішніх справ з дві тисячі десятого року. Працював на посадах структурних підрозділів Національної поліції України від оперуповноваженого до заступника начальника управління.
За словами начальника Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергія Зюбаненка, досвід нового керівника управління стратегічних розслідувань сприятиме ефективним результатам роботи підрозділу у викритті резонансних злочинів на території краю.
Ми всі розуміємо, що перед нами стоять дуже великі виклики. Запит суспільства на справедливість, він зараз занадто високий. І саме від управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області залежить дуже багато тих речей, на які постійно суспільство звертає увагу. Всі маємо працювати на один результат. А результат має бути однозначно такий, як має бути військовий час.
Водночас новопризначений керівник Микола Рак подякував за довіру та запевнив, що докладе усіх зусиль для якісного виконання поставлених завдань.
Повністю розумію завдання, які переді мною стоять. Хочу подякувати присутнім колегам-правоохоронцям та загалом особовому складу управління стратегічних розслідувань за проведену роботу, яку ми спільно динамічно покращили. Однак перед нами ще стоїть багато невиконаних завдань, поставлених вищим керівництвом, які, я переконаний, у військовий час ми всі спільно разом подолаємо. Слава Україні!
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім добра, злагоди, любові, будьте здорові, всім нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні.